Дорогі брати і сестри, дорогі славутичани та гості нашого міста. Ось знову дійшов до завершення той особливий час підготовки до одного з найбільш величних і радісних свят церковного року – Воскресіння Христового, Великодня Пасхи. Час Великого посту, який ми переживали, на жаль, знову в складних обставинах війни, в обставинах, де роздумували над таїнством покаяння під звуки тривог, де роздумували над таїнством покаяння в тих складних обставинах сьогодення, в яких живемо, в обставинах війни. На жаль, знову святкуємо Воскресіння Христове, свято великої перемоги, перемоги правди над неправдою, перемоги добра над злом, перемоги життя над смертю в умовах війни. І ще якийсь певний період часу назад, декілька років, ми говорили про війну як щось далеке на території Сходу, на території Луганщини чи Донеччини. А сьогодні вже немає жодної української родини, немає жодного українського села та міста, де б не торкнулися рани цієї страшної війни. Війни, спричиненої Росією, російським агресором. Сьогодні, напевно, немає жодної української родини, якої б не торкнулися ці страшні рани війни. Вони сьогодні болять. В ці передпасхальні дні Страсного тижня, роздумуючи над стражданням Спасителя і йдучи хресною дорогою до Голгофи, де відбулося розп'яття і де відбулася водночас ця велика перемога. Перемога правди над неправдою. Ми, українці, йдемо разом з ним, з Христом, тією хресною дорогою нашого багатостраждального українського народу. Поряд з тим Спасителем на Голгофу йдуть наші українські родини. Поряд з ним йдуть наші вдови, які втратили своїх чоловіків. Поряд з ним йдуть рідні тих, хто сьогодні перебуває в полоні, тих, хто безвісті пропав, і звістку про яких і повернення яких ми чекаємо з великим нетерпінням. Сьогодні тією хресною дорогою на Голгофу йдуть наші діти. Діти, яких торкнулися ці рани війни, і які по-особливому переживають цю війну. Сьогодні, йдучи на гору Голгофу, йдемо ми.
в наших містах і селах, скривджені, зранені цією складною, важкою війною. Йдемо разом з Спасителем до нашої перемоги. Бо неодмінно, як Христос на горі Голгофі помирає, але що, на третій день Він воскресає. І відбувається та велика перемога. Ми неодмінно віримо і знаємо, що у тих складних випробуваннях війни, в яких ми знаходимося, ми обов'язково також переможемо, тому що є з нами Він, Господь. Є той цар, є той, хто змінив історію цілого людства. І ми знаємо, якщо з нами правда, то хто може бути проти нас? То за нами обов'язково буде перемога. У ці пасхальні дні Воскресіння Христового Пасхи ми будемо разом родинами збирати великодні кошики, йти до храму, освячувати великодні страви, вітати один одного тим радісним християнським привітанням сповіщення про Воскресіння. Христос воскрес! Відповідати воістину воскрес. Але поряд з цим святкуванням не забуваймо сьогодні про наших воїнів. Пам'ятаймо сьогодні про наших захисників, які будуть святкувати Воскресіння Христове не поряд зі своїми рідними і близькими, не поряд своїми родинами, а виконуючи ті завдання, які на них покладено, щоби ми, кожен у своєму місті і селі, могли відчути безпеку. Сьогодні вони, українські воїни, докладають всіх зусиль, щоб вигнати цього безжального російського агресора, який прийшов на нашу землю. Щоб у наших містах і селах якнайшвидше ми відчули нашу перемогу, яка обов'язково настане, яка обов'язково наближається, і ми обов'язково її осягнемо. У ці пасхальні дні пам'ятаймо про тих, кому сьогодні є найважче. Пам'ятаймо про тих, хто втратив рідних і близьких. Пам'ятаймо про тих, хто осиротів. Пам'ятаймо про тих, хто є в полоні. Святкуючи Воскресіння Христове, не забудьмо відвідати наших воїнів-захисників, які спочивають на кладовищі і над якими майоріють наші прапори. Поділімося із ними також радістю Воскресіння Христового. Адже ціна нашої перемоги є надзвичайно важкою і надзвичайно складною. І сьогодні, напевно, немає жодного українського села та міста, де б на кладовищі не майорів український прапор, де б не спочивав український герой. Нехай світле свято, Воскресіння Христового, свято великої перемоги, життя над смертю, Свято перемоги, яке ми оспівуємо в воскресних тропарях, бо співаємо під час богослужінь: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Допоможе нам, українцям, у цей складний час війни крокувати, крокувати до нашої перемоги. Нехай світле свято Воскресіння Христового торкнеться в цей складний час війни кожне українське серце, яке сьогодні страждає. Нехай це свято Воскресіння буде ліком для тих, кому сьогодні є найважче. Нехай Воскреслий Христос своїм Воскресінням і своєю перемогою допоможе нам на цій дорозі до перемоги. Зі світлим святом Воскресіння Христового! Христос воскрес! Воістину воскрес!